Усім привіт! У нас був вдалий похід за грибами, тому я і задоволена, і засмучена водночас. Задоволена, бо такі гриби не щодня збираємо та ще в такій кількості, а засмучена, бо треба їх переробити. В одні руки це, звісно, довгенько, а ось чотири та шість рук – це вже зовсім інша справа. Опеньки завоювали увагу завдяки відмінному смаку, що дозволяє поєднувати їх з різноманітними інгредієнтами, додавати в салати, парити, смажити, тушкувати, використовувати як основний компонент для перших страв, а також робити різні домашні заготовляння на зиму. Стоїть питання, так як правильно підготувати опеньки для приготування страви, скільки їх варити і як. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як правильно це зробити. Опеньки потрібно почистити та помити, акуратно ножем зрізати пошкоджені частини, очистити ніжку від решти сміття і прибрати плівку під капелюшком, якщо така є. Дехто взагалі її не займає. У дорослих грибів її вже немає, тож з ними простіше. Сьогодні в нас дуже гарні гриби, возитися з ними буде приємно. Тим паче, коли вся родина збирається за одним столом. Це вже свого роду ритуал. Сімейна традиція – чистити гриби разом. Приємно згадуючи, як знаходили та збирали цих красенів. Це також добрий привід обговорити за сімейним колом будь-які питання. Опеньки вже на плиті. Їх взагалі-то не обов'язково відварювати, але для спокою, якщо пропустили якийсь не такий грибочок, відваримо двічі. Перший раз п'ять хвилин, другий двадцять. Після закипання будемо варити опеньки до утворення піни п'ять хвилин. Періодично знімаємо піну, вона утворюється у великій кількості. Це ж опеньки. Кастрюлю кришкою не накриваємо, бо буде як в мультфільмі. Боже мій, у мене ж молоко втекло. Так що наберіться терпіння. А ось і те, про що я говорила. Велика кількість піни, складається враження, що опеньки не у воді киплять, а у миючому засобі. Але всього дві-три хвилини і піни не буде. Ну а поки знімаємо її. П'ять хвилин минули, і я перекладаю гриби в друшляк, щоб стекла вода. Перше відварювання нам потрібно, по-перше, на той випадок, якщо на грибах залишилося сміття, яке нам не вдалося змити стічною водою, то воно обов'язково змиється під час варіння. А по-друге, тридцять хвилин відварювати в брудній воді не дуже гарно. Які ж вони красиві! В кухні стоїть приємний грибний аромат. Головне, щоб на нього сусіди не посходилися. Жартую. Такі гриби не соромно показати.
Ось гриби і ось не дуже красивий відвар. Його ми виливаємо. Воду, в якій ми будемо варити гриби другий раз, підсолюємо. Після того, як вода закипить, перекладаємо гриби в кастрюлю та варимо їх двадцять хвилин на середньому вогні. Якщо у вас було багато грибів і ви їх заморозили, то перед відварюванням розморожувати опеньки не треба. А варити заморожені гриби треба всього десять хвилин після закипання. Ось подивіться, зовсім інша справа. Прозора вода, яка не буде так сильно пінитися, як при відварюванні спочатку. двадцять хвилин минули. Виймаємо наші гриби. Зверніть увагу, не зливаємо воду, а виймаємо опеньки з води. Це знов на той випадок, якщо на грибах були піщинки або сміттячко, то воно осяде на дні каструлі. Навіщо його колотити? Ми його разом із водою потім виллємо. Подивіться на відвар, він значно світліший за попередній. Гарненько промиваємо наші опеньки холодною стічною водою. Опеньки можна одразу готувати, а можна заморозити. В будь-якому випадку вони стануть гарним доповненням вашого столу.